Нові правила, як подати заперечення на акт податкової перевірки і не втратити свій шанс на захист своїх інтересів. З квітня двадцять п'ятого року дещо змінено правила подачі заперечень на акт податкової перевірки. Після подання заперечень на акт податкової перевірки сам податковий орган повинен повідомити вас про те, як і коли буде розглядатися дані заперечення. А ще у платника з'явилась можливість приймати участь при розгляді таких заперечень дистанційно. Посилання на відеоконференцію вам надійде безпосередньо до вашого електронного кабінету. Але, як завжди, тут є також нюанси. Таке повідомлення повинно прийти вам протягом двох робочих днів з моменту отримання податковим органом ваших заперечень, але не пізніше чотирьох днів до моменту самого проведення цієї відеоконференції. На розгляд даної комісії можна прийти самостійно або через свого представника. Усні пояснення подавати також дозволено, але усі письмові пояснення потрібно подати заздалегідь, а не під час конференції. Знайте свої права і вдало ними користуйтеся. А якщо вам потрібна допомога в цьому, звертайтесь до мене за консультацією.